Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Енергетичне перемир'я. Нібито Путін погодився припинити удари по Україні на період холодів. Про це домовився Дональд Трамп із ним особисто. Це підтвердив вчора і Володимир Зеленський. Також він повідомив, що прямих домовленостей не існує. Тобто вони не б'ють по нам і ми по ним не б'ємо, але це може припинитися будь-якої миті. Також президент Зеленський відповів на запрошення Росії завітати до Москви. Він запропонував Путіну приїхати до Києва. Тож про енергетичне перемир'я, все, що знаємо, і які там є підводні камені, обговорюємо з таким спікером Іван Ступак, співробітник СБУ 2004-2015 років. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну що ж, одна з найсвіжіших заяв з Росії, Пєсков, прес-секретар Путіна, наступне заявив, що Росія готова утриматися від ударів по Україні до 1 лютого у зв'язку з проханням Трампа для створення сприятливих умов для переговорів. Йдеться про переговори в Абу-Дабі, які, власне, і призначені на 1 лютого. Пане Іване, ну от Інститут вивчення війни опитав експертів і дійшов висновку, що не така вже велика поступка для Росії оце припинення ударів. Москва може накопичити дрони, ракети і взагалі зберегти свою інфраструктуру. І всередині Росії заразом несеться зрада. От це припинення там сприйняли як такий підступ. Тож, направду, Кремль може отримати певні зиски від енергетичного перемир'я.
Ох, складне питання, що вони можуть отримати. Складне питання полягає в тому, що ми не знаємо умов цього енергетичного перемир'я. Багато є там неверифікованих даних. В першу чергу це понеслося від російських воєнкорів, що дали вказівку не бити. Станом на вчора, після обід, представники української Міноборони взагалі казали, ми гадки не маємо, що це за історія. От тільки сьогодні зранку було повідомлення президента, от все те, що ви сказали. Ми не будемо, і вони не будуть. Або вони не б'ють, ми не б'ємо. І от так воно буде тривати. Офіційної угоди, офіційної домовленості між двома сторонами немає. Ми не можемо так само вірити на слово Дональду Трампу. Ми не знаємо, чи він дійсно телефонував Путіну і так просив, чи там це пролетіло як, не знаю, там півфрази, півслова, півпрохання, і Російська Федерація на це пристала. Ми не знаємо. Про тривалість цього перемир'я так само є там протиречливі дані. Кажуть, там то до 3 числа, то на тиждень, то до 1 числа. Загалом ця війна навчила не вірити Російській Федерації. А там західні журналісти писали, що це щось на кшталт джентльменської угоди. Ну, джентльменська угода може бути укладена тільки між джентльменами. Якщо Російська Федерація – це агресор, то вона апріорі не може бути джентльменом. І загалом це такий собі крихкий лід, на якому дуже важко стояти. Росіяни можуть почати обстріл сьогодні ввечері, завтра зранку, в неділю зранку. Ну, це їхня стандартна історія, тому я б не сказав би, що це крок до перемир'я. Бо це воно могло б виглядати кроком до зупинки війни в наступному сенсі. Росія і Україна домовилися не знищувати інфраструктуру один одного, не бити по всьому, що має відношення до паливно-енергетичного комплексу. І формується перелік: атомні електростанції, на споруди, об'єкти, які забезпечують роботу атомних електростанцій, теплові електростанції, трансформаторні підстанції 750 кВт. От все це перелічується, узгоджується, все, не б'ємо. Проходить, наприклад, місяць-два, потім узгоджується так. Давайте не робити діпстрайки. Ми обмежуємо роботу російських дронів та українських дронів на відстані більше, ніж 1500 кілометрів. Окей, потім 1000 кілометрів, 500, 200, поступово, ну так би виглядало. Але оця ось заява про створити сприятливі умови для перемовин, та ну, воно ні на що не працює. Ви абсолютно праві, це дійсно може просто призвести до накопичення ракет і все в один момент може прилетіти по території України.
Тут є ще два фактори сьогоднішнього дня. Один всеукраїнський, зокрема і в Києві, ви, напевно, бачили, що масово заміновані заклади освітні, наприклад. В Одесі нібито теж схожа ситуація, принаймні це пройшло по телеграм-каналах, що масово заміновані школи. І другий фактор, що, ну, скажімо, в Одесі, в той час, коли я їхала до студії, аби поспілкуватися з вами, лунала тривога, летів дрон, нібито розвідник з камерою. Але все одно діти спустилися в укриття, підприємства припинили роботу через тривогу. Ну, тобто, в принципі, історія з тим, що можна продовжувати кошмарити Україну в такий спосіб, вона, виходить, залишається у силі.
Абсолютно точно. Дивіться, навіть якщо було б енергетичне перемир'я, ну це ж не заважає Російській Федерації, навіть якщо воно було б узгоджено, ухвалено, є ж інфраструктура, є там об'єкти, які виготовляють зброю, звісно, вони будуть їх атакувати. Є об'єкти, які працюють виключно на економіку України, там переробляють щось, якісь склади, де зберігаються медикаменти, зерно, там ще щось. Це так само може бути і буде об'єктами для ураження Російської Федерації. Тому тут ще раз, ми на слово їм вірити не можемо. Я більш переконаний, що відбувається процес накопичення. Дочекатися дійсно холодів, принаймні в Києві очікується мінус 22 вночі наступні дні. Ми розуміємо, інфраструктура виснажена, вона зґвалтована дійсно, навантаження величезне, і там, де тонко, там і рветься. От я думаю, це буде ось такий настрій у росіян. Плюс президент України не звинувачував, а він дорікав західним друзям, які приймають участь у пріоритетних закупівлях озброєння для України, Німеччина, Люксембург, Норвегія і решта, що невчасно зробили транш на закупівлю ракет для систем протиповітряної оборони, тобто запізнилися з ракетами на один день. Загалом, ну тобто був обстріл, ракети привезли тільки наступного дня, тобто не встигли сплатити. І взагалі ракети повинні були бути в Україні ще за місяць до того великого обстрілу, коли Україна отримала інформацію, що ось там є переміщення певні Російської Федерації, готуються до обстрілу, не встигли. І таким чином ми втратили людей, ми втратили інфраструктуру, ми втрачаємо зараз в економічному сенсі так само.
Якщо говорити про переговори, які мають відбутися 1 лютого і до яких нібито Росія і оголошує готовність до припинення ударів, який сенс у цьому? Що у такий спосіб вони хочуть показати? І чи може от такі заяви вказувати на певний тон, конкретний певний тон на тих переговорів в Абу-Дабі?
Ну, я б, наприклад, завжди ставлю себе на місце іншої сторони, в якому б моменті я би це робив. Ну, наприклад, єдиний варіант, як на мене зараз, це зробити невеличкий реверанс в напрямку Дональда Трампа і показати, що ви попросили, ми зробили. Ви попросили про там певну вдячність, ми її зробили. І таким чином морально розташувати його до себе, змусити бути вдячним мені і, можливо, попросити в нього якусь іншу послугу у майбутньому. Так працює у взаємовідносинах з людьми. Ти мені, я тобі. Кві про кво. Ти мені, я тобі. Так воно працює. Тому Путін, він в цьому досвідчений гравець, він дійсно багато розуміється на психології людей, бо працював в КДБ, в ФСБ, він знає, як це робити. І багато є в нього радників, які були КДБшниками, були ФСБшниками або є ФСБшниками. І вони на цьому собаку з'їли, тому я думаю, все-таки реверанс ще раз в напрямку Дональда Трампа і розташувати його на свою сторону.
Ну, якщо це вдається, і взагалі, чи є у цьому сенс? Здається, що Трамп і так на їхньому боці, бо є публікація, ви, напевно, теж її бачили, читали, про такий прям дружній тон переговорів, ну, ті, які відбувалися з російською стороною. Це, звісно, напружує в Україні. Пане Іване, а якщо говорити про можливі диверсії, так, з боку Росії, чи варто на них очікувати, чи можуть вони сягнути якогось нового безпрецедентного рівня?
Ну, їх завжди варто очікувати. Дивіться, я не хочу тут залякувати ваших глядачів, вашу аудиторію, але Служба безпеки України регулярно затримує російських, ну, завербованих росіянами, наших з вами співгромадян, які на тому чи іншому етапі планують або готуються до вчинення терактів на території України. І це не жарти, це не там вигадка пропаганди. Дійсно, багато є затримань з вибухівкою в наплічнику, в сумці з вражаючими елементами. Що таке вражаючі елементи? Це велика кількість там, ось, ну, таких ось дрібних металевих деталей, хай буде ось це воно, там сотні або тисячі. Розрахунок такий: воно вибухає, так, там вибухова хвиля в радіусі 5 метрів, там хто поблизу, той може загинути, хто трішки далі може отримати там пошкодження певні, але ось ці елементи вражаючі дозволяють збільшити радіус там, з 50 метрів до там 50 метрів, і воно дійсно вбиває людей. Таких от зрадників регулярно затримують. Давайте по статистиці. За весь час повномасштабної війни СБУ затримало близько 6 сотень російських цих ось агентів з наших з вами громадян. Тобто рахуйте по одному кожного другого дня цієї війни. Ну, приблизно така груба арифметика. І дійсно там було багато моментів, коли вони готувалися біля торгівельного центру залишити пакунок, а в ньому ось ця вибухівка, залишити на вокзалі, залишити в райвідділку поліції, <clears throat> там, де люди приходять, пишуть заяви. Тобто це в Російській Федерації воно є, вони до цього готуються. Тому одразу тут такий заклик від мене. Якщо ви бачите щось підозріле, не робіть вигляд, що це вас не стосується. Метрополітен, зупинка громадського транспорту, не знаю, якась адмінбудівля, ви бачите валізу, сумку, і щось вам в цьому тут не подобається, щось вас бентежить, ви якимось, не знаю, там 25-м відчуттям відчуваєте, що щось тут не так. Ще раз, не робіть вигляд, що це вас не стосується. Що ой, поліцейські отримують за це гроші, хай йдуть займаються. Головний посил – бачите щось, скажіть щось, не мовчіть. Можливо, таким чином ви збережете життя багатьом великій кількості людей, і вас, можливо, ще навіть нагородять, не знаю, грамотою, медаллю. Ну, ще раз, це без жартів, але це дійсно воно так працює.
Так, і чи є сенс зараз попереджати вкотре українців, бо все ж таки залишився такий прошарок населення, який ми м'яко можемо назвати наївним. Вони сподіваються на всі ці заяви, вони їх чують і інколи, ну, розслаблюються, так скажімо. У мене є знайомі ВПО, які виїхали з Сумщини, і при чергових повідомленнях про мирні перемовини від Трампа вони вже збирають валізу і збираються повертатися додому з Одеси. Кажуть, що тепер, ну, буде ж мир. Чи мають бути на поготові українці?
Ну, на поготові завжди тут. Дивіться, в чому нюанс? Не можна бути на поготові там, 24/7. Це всі ми люди. Так, можна бути готовим там годину, дві, три, день, тиждень, ну потім так чи інакше психіка розкручується як пружина в іншу сторону і відпускає. Люди звикають. От дніпряни, харків'яни, одесити, мешканці всіх прикордонних та прифронтових регіонів, вони звикли, там, ну, летить щось. От в мене знайомі там в Дніпрі. Вони кажуть, слухайте, після Орешника нам вже нічого не страшно взагалі. От вони навіть вже там перестали ховатися. Не всі, звісно, не всі, звісно, там в залежності від обстрілу, але якщо там вдень прилітає шахед, навіть не припиняють свою поточну діяльність. Тому тут треба бути просто обережним максимально, пережити для цивільних цю війну і допомагати військовим. Ще раз, військові не працюють для себе, вони працюють для нас з вами. Тому мій такий, користуючись нагодою, заклик: є можливість допомогти, допоможіть, не проходьте повз. Вони роблять цю роботу, ще раз, не для себе. Це потрібно всім нам.
Так, і ця робота не припиняється, незважаючи на будь-які заяви і на будь-які умовні перемир'я на роботі Збройних сил України. Це, ну, жодним чином не позначається.
Так, абсолютно точно.
Пане Іване, я вам дуже дякую за долучення до ефіру. Іван Ступак, співробітник СБУ 2004-2015 років, був сьогодні на УСІ. Обговорювали так зване енергетичне перемир'я, яке нібито мало бути до кінця холодів. А от сьогодні Росія заявила, що готові тільки до 1 лютого, власне, коли відбудуться в Абу-Дабі переговори умовно тристоронні. За цим також будемо слідкувати. І всі основні новини на УСІ. Дякую, що були з нами.